Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, до речі, які мені поставили в телеграм-каналі. Там я сьогодні поставив голосування щодо вибору теми. Всіх запрошую підписатись на телеграм-канал, посиланнячко буде знизу. Так от, поставив мені там таке питання. Вчора з'явилася новина про те, що військовий з позивним Маркус написав заяву з проханням звільнити його з посади і про непорозуміння з бригадним керівництвом. Деякі військові до цього часу виказували про схожі проблеми в деяких підрозділах. Питання: все-таки Маркус є лідером думок великої кількості людей. Чи спричинить його заява певні дії до реформи в діяльності нижчих керівних посад? Чи цей конфлікт буде вирішений локально? Ну, давайте подивимось, що до чого. Так. Ну, отож, скажіть мені, будь ласка, чи сержант, здається він, старший сержант. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи заява сержанта Маркуса, та про яку всі зараз говорять, спричинить реформи в діяльності нижчих керівних посад в армії? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Райдо пряма. Пуста руна. Ото перевернутий. Ну і куди? Ага. Я зрозумів. Що у нас тут? Райдо, пуста руна, ото перевернутий, інгус. Про що мова? Тобто, ну, відкриття певних можливостей є. Нові можливості, да, якийсь новий вектор. Якісь певні дії будуть по його зверненню, однозначно. Але, бачите, ще якісь рішення не прийняті. Це висить питання поки що в повітрі. Крім того, йде отал перевернутий. Ну, це певні, ну, втрата влади, якщо так дослівно подивитися. Звільнять його, схоже, чи щось таке. Чи він там понизитися просив? Детально не читав, ну, здається, пониження. Ну, от про те мова. Що його понизять, да. Ну і якщо в контексті розкладу виходить дійсно повноважень, схоже, навпаки, зменшить, якщо так, у нижчого керівного складу. А на кінець інгус, тобто, ну, було приємне завершення ситуації загалом, та, там залишаться. Ну, тобто що, військові загалом залишаться задоволені. Тобто якісь певні дії будуть, да, дійсно, і не лише стосовно нього, ну, а й взагалі щодо тих питань, які він підняв. Якісь певні дії будуть і рішення будуть, ну, позитивні. Не всі, не все із того, що він там висвітлив, так, не все воно буде втілюватися. Але якісь подвижки мають бути, да. Дійсно. І, до речі, як знати, може сам Залужний займеться. <clears throat> Гаразд, ну, чи вирішено конфлікт локально? Ну, давайте запитаємо. Тобто я запитав дії загалом, чи будуть якісь дії, так, всій армії, так? Ну, давайте тепер за локально запитаємо, чим воно закінчиться. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи конфлікт щодо сержанта Маркуса буде, хоча неправильно. Ну, добре, давайте. Чи конфлікт щодо сержанта Маркуса буде вирішено локально, чи все-таки буде глобальний вплив? А я скажу неправду. Єра. Манес перевернутий. Дагас. І Феху. А от кінець поганий. Що у нас тут? Про що мова? Єра, Манес перевернутий, Дагас, Феху. Чи локально буде вирішено? Да, буде вирішено і локально, але й глобальний вплив матиме. Ось, відповідно. Але, тобто, бачите, певне йде є, якесь завершення циклу певного йде, да. Тобто, ось щось, подвижки якісь по людям. Це не про вхід в кращий світ, відразу скажу. Це про що мова? Якась перестановки схоже, отакого чину. Перетасовки якісь там кадрові, щось такого плану, так? Окрім того, це ж і ну, скорочення штату, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. А тут навпаки, знаєте, про... До речі, підвищення, може бути, що підвищення зарплатні в такому плані. Тому що, бачите, йде трансформація ситуації, куди, да, ось грошики там стоять. Спочатку мене це трошки насторожило, а потім прийшло розуміння, до чого воно. Тобто, ну, не настільки все так погано. Ну, коли гроші замішані, да, іноді це насторожує, але в даному випадку воно ніби як навпаки на благо піде. То, ну, це не лише про гроші, а взагалі про ресурс, якби, ну, матеріальний ресурс, якщо так. Ну, збільшення повноважень навряд чи, це по іншій руни показав, це саме про матеріальний ресурс в даному випадку чітко. Тобто, да, будуть певні зміни, якраз, що називається, такі фізичні, да, які ми зможемо помацати, побачити, що називається. Гаразд. <clears throat> Ну і ще, до речі, дещо чув, це вже від інших військових, да, який відгук на звернення Маркуса написали, щодо того, що він там нібито вже з якоюсь політичною силою зв'язався. Ну, давайте подивимось, чому ні. В принципі, персона доволі медійна. Я не здивуюся, якщо якась політсила його захотіла до себе забрати, скажу так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сержант Маркус на даний момент співпрацює з якоюсь політичною силою України? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Вуньо перевернута. Ейвас і що? Ага, Кано перевернута. Дивіться, ну на даний момент ні. Але, пропозиції, схоже, були. Пропозиції тут однозначно були. Ну і, до речі, ну зараз про все по порядку. Що у нас тут? Наутіс, Вуньо перевернута, Ейвас, Кано перевернута. Ось відразу, да, тиск на нього певний був, да, що в нього викликало далеко, ну, не позитивні емоції. Це і про сум там і так далі. З одного боку. З другого боку, ось, бачите, оборонятись йому чогось то доводилось. Ну, відмовлявся він, да? Не хотів він того. Чи то не хотів з конкретними, можливо, і хотів в політику піти, але конкретні пропозиції не влаштовували, так скажу. Ну і на кінець, бачите, Кано перевернута. Тобто, ну, <clears throat> є певний, тобто, це певне прикриття інформації, да. Тобто, бачите, є, щось є у нього, якби, ну як, я ж кажу, він від політсил нібито відбивався, можливо, від конкретної, яка йому щось пропонувала. Але взагалі, бачите, думає, ну якби думки були щодо того, щоб, можливо, дійсно і піти в політику. Ось таким от чином. Окрім того, це ж і що? Це у нас ще, знаєте, що може бути? Це може бути те, що його там щось йому пообіцяла якась політсила, так? Але щось то обманули його. От що, це ж про обман також. Відповідно, бачите? Ну, на даний момент ні. Схоже, що ні. Ні з ким він не співпрацює з політичними силами. Ну, але на перспективу, як знати. Щось мені здається, що таки піде він в політику. А, ну добре, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сержант Маркус має плани піти в політику? Хай скажуть руни правду. Ото перевернутий. Пуста руна. Інгус. А це цікавше вже і що? І Лагус. Ага. <clears throat> Я зрозумів, про що мова. Що в нас тут? Ото перевернутий, пуста руна, Інгус і Лагус. Тобто на даний момент його політика дійсно не дуже цікавить. Да? Бачите, у нього навпаки там пониження посади йде, якісь втрати майнові, зокрема, да? Ну це про власність мова. Так? Ну і про владу, до речі, також. Тобто, бачите, певні втрати йдуть. Ось іде пуста руна, тобто щось він то ще думає, вагається, зважує, можливо, там, да? Тобто, бачите, що ситуація якби підвішена, майбутнє формується, може змінитись. Далі у нас іде Інгус і Лагус. Це що? А ось вам якраз благоприємна відповідь по питанню, да? Ти ось правильний вектор, правильний хід думок, якщо так, да? Тобто, ну, взагалі, да, взагалі планує піти в політику. Чи зараз прямо? Ну, схоже на те, що пізніше трохи. Зараз, бачите, ще трохи вагається, що йому робити. Ну, але на перспективу, да, схоже, що піде в політику. Отак от. Ну, в принципі, все, що хотів, я подивився. Політичні сили перебирати, з ким там, хто там, що там йому пропонував, ну, то таке. Ну, а загалом ситуацію, в принципі, розкрив. Тобто, ну, ніби більш нема чого додати. Якщо ще якісь питання по цій темі є, задавайте, також розгляну. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!